Як ви набуваєте мудрість? Ви бажаєте її, ви прагнете її, ви цінуєте її і ви просите її? Сьогодні на «Переможний переможного свіруча приєднати до нашого гостя Кейта Мура, який починає нову важливу тему про зростання у чудовій мудрості Божій. А ось і Кейт Мур. Вітаю вас. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кейт Мур. І я дуже радий знову бути з вами разом цього тижня. Брат Кеннет і місіс Глорія Коплан продовжують свою поїздку, і вони люб'язно запросили мене послужити вам. І я вірю, для нас з вами це божественна зустріч. І ми будемо разом заглиблюватися у слово Боже і досліджувати тему Божої мудрості. Це дуже дуже цінно. Якщо ви були разом з нами минулого тижня, ви знаєте, і ми побачили, що мудрість досяжна, і що це наш обов'язок. прагнути до неї, приймати її, користуватися тією мудрістю Божою яка досяжна для нас. у повсякденному житті Отже, Якщо можливо, візьміть свою Біблію, записник і зосередьтеся на Слові Божому. Присвятіть йому зараз своє серце і свій розум. Давайте вірити Богу разом і давайте помолимось. Отче, дякуємо тобі за цю можливість бути разом, як народ Божий, досліджувати Слово Боже йти вперед нашою вірою. Дай кожному вуха, щоб чути, і очі, щоб бачити. Дай нам відкриття про твою чудову мудрість. Показуй нам, як застосовувати її у нашому повсякденному житті. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякуємо тобі, Господь. Будь ласка, звернемося до нашого місця писання, яке ми розглядали протягом минулого тижня. Книга Приповісти, 4 розділ, 5-й вірш. У книзі Проповісти 4 4-5» сказано. Набувай мудрість, набувай розум або розуміння. Не забувай цього і не ухиляйся від слів, вуст моїх. Не залишай її. І вона буде охороняти тебе, люби її, і вона буде оберігати тебе. Головне це мудрість. Набувай мудрість і всім маєтком твоїм набувай розум. Бачите, він повторює, набувай їх. Набувай, набувай. Всім маєтком твоїм набувай їх. Ми вже говорили, що Бог не сказав би нам набувати те, що для нас недосяжне. Мудрість постійно досяжна для нас. Через духа мудрості, який перебуває всередині нас, у Слові Божому, в Біблії, мудрість досяжна для нас. Однак те, що вона досяжна, ще не означає, що ми будемо користуватися нею. Ми маємо отримати її. Ми маємо взяти її, ми маємо прагнути її і користуватися нею. На минулих передачах. Ми розбирали, що в Біблії сказано, що мудрість кличе до нас. Вона кличе до нас. Вона говорить: ідіть сюди, ідіть сюди, простаки, ідіть сюди, нерозумні. І я дам вам те, що вам потрібне. Писання також говорить, що ми маємо прагнути бажати цієї мудрості, кликати її і говорити. Мудрість, ти потрібна мені? Я прагну тебе, я шукаю тебе. І якщо вона кличе нас, а ми кличемо її, якщо ми продовжуємо шукати її з дня у день, ми набуваємо нашу мудрість, ми набуваємо наш розум. І в Біблії написано, якщо ви шукаєте її як срібла і золота, і скарбів, ви знайдете її, шукайте і знайдете. Давайте скажемо в голос. Я шукаю своєї мудрості, я шукаю мудрості Божої. Я отримую свою мудрість сьогодні. Дякуємо тобі, Господь. Якщо ваша Біблія поруч з вами, то ми розглядаємо четвертий розділ книги «Приповісти». І давайте прочитаємо ще одне місцеписання. Це перший розділ книги приповісти. Приповісти, перший розділ. У 20-му вірші говориться про те, що мудрість проголошує. 22-й вірш. Доки невігласи, будете любити невігластво. Але в 23-му вірші мудрість звертається до простаків, до нерозумних. Книга приповістей, 1.23 зверніться нови до картання мого. Ось я вилю вам духа свого, сповіщу вам слова свої. Він говорить: зверніться до мого картання. У 24-му вірші продовжується. Бо кликала я та відмовились ви, простягала була руку свою, та ніхто не прислухався. І всю раду мою ви відкинули картання ж мого не схотіли. Тож, у вашому нещасті, сміятися буду і я. Насміхатися буду, як прийде ваш страх. Ми розглянули вже багато способів, завдяки яким ми можемо отримати і набути нашу мудрість. В біблії написано набувати її. Гаразд, наступне питання як ми отримуємо її? По-перше, ми говорили, що потрібно бажати її, потрібно кликати її, потрібно шукати її. Вона має бути цінною для вас. Ви бажаєте її і просите її. Пам'ятаєте, в першому розділі послання Якова написано: коли ж у кого з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, що дає всім просто і не докоряє, і дасться йому, але нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Отже, якщо ви бажаєте її, якщо ви просите її, в Біблії написано, що ви її отримаєте, якщо просите з вірою. Також ми говорили, що приймаємо мудрість завдяки спілкуванню. Бог зводить нас з людьми. У нашому житті є важливі зв'язки від Бога. Бог дає вам друзів, сім'ю він приводить вас до церкви, до сім'ї. Він зв'язує вас у партнерських стосунках з служіннями. І завдяки спілкуванню завдяки тривалому безперервному спілкуванню з цими божественними зв'язками ви посеред всього іншого отримуєте мудрість скерування і допомогу, план Божий. У Біблії сказано, той, хто спілкується з мудрими, буде мудрим, а хто дружить з нерозумними, буде розбещений. Якщо ви з'єднані з правильними людьми, то ви отримуєте правильні речі. Якщо ви з'єднані з неправильними людьми, ви отримуєте неправильні речі. Той, хто спілкується з мудрими, буде мудрим. Отже, як ви отримуєте мудрість? Ви бажаєте її, прагнете її, цінуєте її, просите її у Бога. Ви підтримуєте спілкування, яке Бог дав вам. Ви спілкуєтеся з мудрими. І сьогодні ми розглянемо ще один спосіб. Четвертий для того, щоб прийняти Божу мудрість, потрібно бути здатним навчатися і виправлятись. Ви почули ці слова? Мудрість говорить: зверніться до мого картання, і я вилю на вас мій дух. Який дух? Дух мудрості. Звіщу вам слова мої? Господь говорить: я відкрию свій дух мудрості. Я відкрию вам свої слова і свій розум. Якщо ви навернетеся і приймете картання. Далі він продовжує. 25-й вірш. Це той самий перший розділ книги приповісти. Він описує людину, яка не хоче приймати картання виправлення. І він говорить через те, що ви відкинули всі мої поради і не прийняли мого картання. Тобто не хотіли приймати картання і виправлення прийде до вас нещастя, прийде до вас жах. У вас не буде Божої мудрості. Це самі серйозні наслідки, про які можна згадати в зв'язку з цим. Люди говорять, цей чоловік нерозумний, а той мудрий. Так наче вони народилися такими і нічого не можна змінити. Але ви нічого не знаєте, поки вас не навчать. Ніхто не з'являється у цьому світі, маючи досконалі знання. Ви не стаєте мудрими просто через якийсь час. Наприклад, і у 80 років можна бути нерозумним. Можна 50 років бути народженим згори і бути немовлям в Божих речах, не мати пізнання про Бога. Ви не зростаєте мудрості автоматично з часом. Але якщо людина нерозумна через невігластво, можливо, вас не навчили, не виховували. Це ще не означає, що ви маєте залишатися нерозумними. В Біблії написано для чого скарб в руках нерозумного? Для набуття мудрості. Коли він не має розуму, В іншому вірші сказано, нерозумний не любить знання, а лише висловлювати свій розум, свою точку зору. Отже, це питання серця. Люди залишаються нерозумними, бо вони не мають бажання набувати мудрість. Люди залишаються нерозумними, навіть коли бачать, що розум і мудрість досяжні, бо вони не люблять їх, не бажають їх. І ось що важливо. Люди залишаються нерозумними, бо коли Бог намагається виправити їх, дати їм настанови, картання, вони не приймають цього. Вони відмовляються від виправлень і настанов. Чинячи так, ви залишаєтеся нерозумним. І в Біблії написано, що ви будете розбещені. Давайте прочитаємо інші місця писання на цю тему. Це дуже серйозно, це дуже важливо отримувати мудрість і думати правильно, правильно реагувати на виправлення. Послання до римлян. вибачте, книга приповісти 8 розділ, 33 вірш. Тут написано послухайте настанови і будьте мудрими. І не відступайте від неї. Послухайте настанови. Саме так ви стаєте мудрими, і не відступайте від неї. У 9 розділі книги Приповісти. У 8 та 9 віршах сказано: не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він. Викартай мудрого, і він полюбить тебе. Давайте подумаємо: він знову звертає увагу на різницю між нерозумним та мудрим. Якщо виправляти безумного, він зненавидить вас. Буде насміхатися над вами за це. Але якщо ви будете картати мудрого, він обніме вас і скаже дякую тобі. Розумієте, дякую тобі. За що? За картання? Чому? Бо мудрий чоловік чи мудра жінка хочуть знати, в чому вони були неправі. Вони хочуть мати більше мудрості і більше розуміння. Вони хочуть більше узгоджуватися з планом Божим. Нерозумному все одно знає він це чи ні. Нерозумний просто хоче бути правим у власних очах. Йти своєю дорогою. Залиште мене в спокою, згодьтеся зі мною або йдіть геть. Це нерозумна людина, і така поведінка веде до погибелі. Знаєте, серед нас немає жодної людини, яка не потребувала б картання і виправлення. кілька років тому одні люди привели до мене свою 14-літню доньку. Вони розповідали мені, що вона просто ангел їм жодного разу не доводилось виправляти її за все її життя і ще до того, як я познайомився з нею, я знав, що вона погано вихована. Не існує такої дитини, якій за 14 років жодного разу не потрібно було виправлення чи покарання. Такого просто не існує. Є люди, які відкидають виправлення, відкидають настанови і вони стають нерозумними. І це сумно, бо нерозумних чекає поганий кінець. Кінець нерозумних то погибель. Пам'ятайте, Писання говорить також у книзі приповістей, що чоловік або жінка, яких картали, роблять твердою свою шию. Тобто вони озлоблюються і вони відмовляються від настанови та виправлення. І там написано, що вони будуть раптово зруйновані, не буде їм зцілення. Що це означає? Це означає, що руйнування приходить несподівано. і те, що не буде зцілення, означає, що це неможливо виправити неможливо. Якщо ви відмовляєтеся від виправлення і настанови з дня у день, з місяця у місяць, з року в рік, як це робить нерозумний, будуть відбуватися такі події, і прийде таке руйнування. Яке неможливо буде виправити і не буде зцілення, якщо ви зайдете занадто далеко. Але ви можете радіти, що сьогодні день Божої благодаті часу і милосердя. Байдуже, якими нерозумними ми з вами були в минулому, сьогодні ми можемо покаятися і що покаятися, потрібно бути готовими до прийняття виправлення, готовими прийняти навіть докір, навіть настанову. І знаєте, у цьому виявляється слабкість нашого суспільства. Причому у всьому світі. Ми живемо в такому поколінні, коли дуже багато людей не хочуть приймати яке-небудь виправлення. Якщо до них не звернулися м'яко, не висловили комплімент, люди починають кричати. Це образа, словесна образа. Ви нанесли мені словесну образу. Існує таке поняття як словесна образа, коли одна людина намагається перенизити іншу за допомогою слів, але більшість так званих образ просто показують, що люди не здатні прийняти будь-яке виправлення. І знаєте, задумайтеся про Ісуса, коли він звертався до своїх учнів, інколи він бував досить різким. Він суворо докоряв їм. були випадки, коли він не розсипався в компліментах. Він дуже різко виправляв і навіть докоряв їм, але в Біблії написано, що мудрий почує виправлення і полюбить того, хто приніс його. В Писанні сказано, що Бог картає тих, кого любить, оскільки він любить нас, він не хоче залишити нас в краю погибелі, оскільки він любить нас, якщо ми не приймаємо картання, він докоряє нам. Він говорить: послухай, кейте, припини, це неправильно. Роби це ось так. Якби ми прислухалися ще шість місяців тому, можливо, справа не дійшла б до докорів, але якщо ви продовжуєте, мудра людина не рознівається, не засмутиться. Мудрий чоловік чи мудра жінка, впадуть на коліни і скажуть дякую тобі, Господь, дякую за твоє милосердя до мене. Що ти так суворо поговорив зі мною, бо я потребував цього. Дякую тобі, дякую. І в Біблії написано, що мудрий, роблячи так, стане ще мудрішим. Послухайте ще один вірш. У книзі Приповісти 9.8 ми прочитали. Картай мудрого, і він полюбить тебе. Дев'ятий вірш. Дай настанову мудрому, і він буде ще мудрішим. Ще мудрішим. Настанова і виправлення. Приповісті, дев'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш. Я пропустив одне місцеписання. Я повернуся назад. У книзі Приповістей 13.18 сказано: бідність та сором тому, хто відкидає вчення. Давайте зупинимось на цьому. Багато людей в наших колах вірять щодо процитання. І мені здається, що інколи люди зосереджуються лише на одному на сповіданні. І вони вважають, що в цьому весь ключ до процитання. Я сповідую, що я багатий, я багатий, я багатий, я багатий, і вони більше нічого не роблять, тільки сповідують, лежачи на диванах, нічого не роблячи, не ходячи в любові, не працюють, не сіють і не приносять десятини, не приймаючи настанови. Так нічого не буде. Знаєте, у тій самій біблії, де написано. Мій Бог сповнить всі ваші потреби по багатству своєму славі. Також написано бідність та сором тому, хто відкидає вчення. Неможливо процитати, відкидаючи виправлення та настанови. Тут написано: бідність та сором тому, хто відкидає вчення, а хто виконує настанови, той буде у пошані. Коли ви приймаєте картання і поважаєте його, як написано в Біблії, мудрість любить тих, хто приносить картання. І далі в Писанні говориться, що ви будете в пошані. У книзі приповісти, 19.25, Вибачте, це 20-й вірш говориться. Слухайся, поради та приймай картання, щоб стати тобі мудрим. Як ви можете зробитися мудрим? Ми вже говорили, що ніхто не приходить у цей світ, знаючи все досконало. І навіть те, що ви вже якийсь час живете на землі, не означає, що ви автоматично стаєте мудрими. Ви нічого не знаєте, поки вас не навчають. Але навіть те, чому вас навчають, ще не означає, що ви зростаєте. Ви маєте приймати вчення, а воно складається з настанов, виправлень, навіть докорів і картання. Ви маєте приймати їх, приймати? Знаєте, я думаю про одну жінку сирофінікіянку, чия донька була хвора і яку мучив демон. вона прийшла до Ісуса і шукала його. І взагалі, спочатку, вона кричала вслід учням, а ті відіслали її, але вона продовжувала кричати. і Ісус сказав: я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого. Він сказав: Недобре взяти хліб у дітей і кинути його собакам. Деякі люди можуть подумати, що це надто жорстоко. Він називає сирофінікійців собаками. Але якщо подивитися історію, ви побачите, що вони жили як собаки, і вони чинили як собаки. Ісус не хотів споплюжити ту жінку. Такою була реальність. Саме такими були ті люди, саме так вони жили. Але замість того, щоб засмутитись і образитись на цей докір, вона скорила себе, впала на землю і сказала: «Так, Господи. Так, що так. Це правда, що ми як собаки. Ми живемо як собаки. Вона прийняла цей докер. Вона прийняла це картання. Вона сказала: так, але навіть собаки отримують крихти під столом. Чи не так, вчителю? Вона скорилася, і в біблії написано, що славі передує покірливість. саме про це говорить писання. Якщо ви приймете картання, ви будете мудрими. У тому місці писання, яке ми читали, сказано. Якщо ви шануєте виправлення, ви будете в пошані. Ісус посміхнувся. І він сказав: Жінко, велика твоя віра нехай буде за бажанням твоїм, і ви знаєте, що її донька була зцілена і звільнена тієї ж миті. А що якби та жінка поставилася до цього зверхню? Що якби вона була занадто гордою, перебувала у невігластві, була нерозумною і не прийняла б цього докору цього виправлення. Вона не була б вшанована зціленням своєї дитини. Вона не зросла б у мудрості та розумінні. Її донька не була б зціленою. Дуже важливо, щоб ми з вами щодня були відкритими до настанови до вчення. Навіщо вважати, що нам більше не потрібно вчитися. Ми знаємо, що не знаємо всього. Ми знаємо, скільки всього ми не знаємо. Якщо ви не знаєте всього, тоді, перебуваючи у новігластві, ви можете бути неправими, і це означає, що ви потребуєте виправлення. І оскільки Бог так любить нас, Він нас виправляє, і ми маємо бути готовими прийняти його виправлення. І байдуже, через кого воно приходить. Можливо, це не вибрана вами посудина, але замість того, щоб дивитися на обличчя людини і думати, я не хочу слухати цього від них. Ні. Це приходить від Бога. Інакше це схоже на спраглого, який говорить, мені потрібна вода, я прагну, я висох. Ось візьми воду. Ні, я не п'ю з коричневих чашок. Ні, я не п'ю з червоних чашок, я не п'ю з великих чашок, я не п'ю з маленьких чашок. Краще вам прийняти незалежно від чашки, візьміть і прийміть. Прийміть свою настанову, прийміть своє виправлення. Прийміть його. Далі він сказав як битимеш нерозважного, то помудрій немудрій, а будеш розумного остерігати, то він зрозуміє науку. Прочитаю ще раз, слухайся поради і приймай картання, щоб стати тобі мудрим. Скажіть голос. я приймаю настанову. Я приймаю виправлення. Я буду радий цьому. І я зроблюсь мудрим. Алілуя! Залишайтеся з нами, ми ще повернемось. Хвала Богу. Ми зростаємо в мудрості. Місія Кеннета Копланда пропонує вам свої матеріали. Завдяки ним ви можете зростати в мудрості Божій. І ви знаєте, на передачах ми не завжди можемо докладно розібрати якусь тему. Але ви можете замовити ці видання і живитися ними, поки Слово Боже не наповнить ваш дух і заповняє вас, воно змінить ваше життя. У Божій мудрості ви почнете бачити речі зовсім інакше. Дозвольте мені помолитися за вас сьогодні. Давайте віддамо подяку. Отче, ми дякуємо тобі за твою жертву, і ми також молимось за людей, щоб ти підбадьорив їх, щоб ти зміцнив їх. Ми проголошуємо віру і любов і захист в крові агенця над ними і над їхніми вчинками. Ми молимось про силу підбадьорення для їхніх родин, близьких та друзів. Ми просимо про це. Віримо, що приймаємо це. І віддаємо тобі подяку. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Богу. Якщо ви хочете ще раз переглянути наші передачі з попереднього тижня, ви можете знайти їх в інтернеті на сайті kisiamore.e. Повертайтеся до нас завтра. Ми продовжимо заглиблюватися в Божу мудрість. До зустрічі. Я Кейт Мор. І Ісус є. Господь. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will. waiting Try me, Master, today. Cleaner than snow. Wash me just now, as in thy prayer. thy way Why Завтра на передачі переможного свіручу Незалежно від того, як ви себе відчуваєте, в біблії написано, що ви були звільнені від будь-якої влади темряви і переведені в царство улюбленого Божого Сина.